За місто наше село і місто наше, за всяке місто село, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Просто прийшли сюди.
Ми прийшли сюди і Мирі Господу помолимо.
З ким ти прийшла на Майдан?
З мамою і татом.
І що ви будете робити тут?
Не знаю.
Що ви тут будеш робити на Майдані?
Я положу цветы самому первому погибшему. Сергій Нігоян. Він розповідав вірша.
Кого? Кого?
Тарас Григорович Шевченко.
Кому ці всі люди квіти кладуть?
Героям.
А яким героям?
Які загинули тут за Україну. Я ж тобі казала. Вона стіснительна наша дівчинка.
Що ви тут робите сьогодні?
Ми сьогодні тут робимо, щоб віддати квіти помершим людям.
А ти не знаєш, чому вони померли?
А чого вони померли?
Нет.
Чому?
Из-за того, что они защищали наш Киев, чтобы не было злости, чтобы больше не было такой войны.
Це твій братик?
Так, двоюродный.
А рідний є?
Нет, я одна.
А хочеш?
Ні.
А сестричку?
Ні.
А ти вперше прийшла сюди чи була вже на Майдані?
Була, але я не була, коли була війна, я тут не була. Але коли я тут вже, да, ми тут були.
Ні, ми ж були тут. Ми Новий рік ми тут були.
Так.
Ну, діточок ми, звичайно, не водили.
А я не помню, мама. Мы приходили на ялинку и еще приходили на украинский дом. А после войны я после войны так тут никогда не была.
Вита чау чау, Вита чау чау чау.
А про шину заспіваєш сину?
Нет.
Не хочеш про шину? Ванечка, кому ти квіти клав сьогодні?
Сергей Нигояну.
А хто це такий?
Это умерший дядя.
А чому він помер?
Потому что Беркут убил.
А що ти казав, як клав квіти йому?
Слава героям.
А чому його Беркут убив?
Потому что не знаю.
Ну давай я зараз підійду до тебе.
Барикади бачив? Катапульту бачив? Сподобалось?
Ми приносили квіти, гвоздики. Ми бачили багато барикад,
Нащо ви приносили квіти?
щоб вшанувати пам'ять загиблих.
А ти знаєш, що тут було? Що таке революція, знаєш?
Да.
А ну розкажи мені.
Революція це, ну,
Бачила, може, по телевізору.
бачила. Ну, я бачила, як погані налітали на наших, і як вони боролися, і помирали.
Розкажи.
Ну, що це дуже погано. Це майже війна. Багато людей. Ще мені сподобались квіти, правда, що. Ну і мені, звичайно, не сподобалося те, що тут багато померло людей. І що вони в них стріляли, і це було дуже погано. І я бачила, як багато квітів сюди приносили, і кожного дня їх приносять і приносять, да, мам?
А це твоя сестра?
Да.
А що ви сьогодні робили на Майдані?
Роздивлялися всякі штучки, квіти дарували.
Не дарував.
А ти знаєш, що тут було на Майдані трохи раніше, коли війна була, коли була революція, що тут було?
Що стріляли.
Ага. А хто в кого стріляв?
Снайпери по людях.
А люди що робили?
Снайпери кидалися каменюками. І ще били палками їх.
Знаєш. Ну чого ми прийшли? Розкажи.
Чого ви прийшли?
Та подивитися.
А квіти приносили сьогодні?
Да.
А кому квіти ці були?
І людям загиблим.
Чого ти сюди прийшла?
Бо я хотіла на Майдан іти. Мусор і дим идет.
А ще ти що побачила? Багато людей?
Да, багато людей.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ходили на революцію?
Регулярно.
Був на революції раніше? Ні. Ну як тобі тут?
Нормально.
Ну, будемо мати надію, що коли ти виростеш, не буде революції.
Не буде. Це останнє, мабуть.
Подивіться, що воно було не як кіно, а на самому.
Приносить квіти, тобто тот, хто боровся за Україну.
Кому ти квіти принесла?
Умершим людям.
А чому вони померли, ти не знаєш?
Потому что президент плохой, и он надал наказ убивать людей.
І що з ними случилось?
Все умерли почти.
Що ми робили, розкажи.
Ставили свічки для тих, хто загинув.
Ми ставили свічки тим, хто загибли на Майдані.
А чому ці люди загинули?
Тому що вони захищали нашу країну.
А хто їх вбив?
Їх вбила влада.
Ну, <laughs> не хочет. Сонь, смотри, он надо. Сонь. Как раз как это, как надо.
Дівчатка, є вербичка? Героям тричі! Слава, слава, слава! Героям тричі! Слава, слава, слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякуємо героям за Україну волю! Дякуємо героям за Україну волю! Дякуємо героям за Україну волю! Героям слава!
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! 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 Український народ найкращий! Що б там не казали, Україну не розділити. Вона наша рідна країна, наша друга мати. Тому будемо боротися до кінця.
Єдина Україна!
Єдина нація, єдина Україна! Незалежно від мови, від статі, від будь-чого. Ми єдина родина. Ми Україна. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!